Вітаю всіх. Бачила в новинах інформацію про відкриття аеропорту в Україні для цивільних. Готується аеропорт. Давайте так, подивимось. Чи дійсно у найближчий час буде відкриття аеропорту на Західній Україні для цивільних літаків? Чи дійсно таке готується, чи дійсно таке буде відкриття аеропорту в Україні? Для цивільних саме. Війна в Україні. Розглядають варіанти. Дивіться. Рух. Угу. Але це дуже небезпечно. Це дуже небезпечний варіант, ви знаєте? Літаки. О, для цивільних літаків аеропорт будуть відкривати в Україні найближчим часом. Хочуть, ви знаєте, хочуть. Це ж рух, це дорога. О, інформація гуляє прям. Так, аеропорт. Так, ви знаєте, планується, планується. Ось вони. Літати хочуть, ідіоти. А ось, а колісниця рух, так, це транспорт. Дійсно розглядають. Господи, мама дорога. Ви знаєте, що це ідіотизм під час війни? Так. Я ж не думала, що до такого бреду дійдуть. Ну, добре. Так, це факт. В умовах війни, агресивної війни, будуть таки відкривати цей аеропорт, готують. Добре. Тоді, для цивільних, хочу підкреслити. Розгляну ще так. Ой. Буде небезпека. Так, однозначно так. Боже, 100% так. Буде небезпека для цивільних в тому аеропорту, який запустять в Україні під час війни для польотів цивільних літаків. Небезпека для цивільних буде сильна. Господи. Угу. Все. Ой, мама дорога. Небезпека буде, а ці ідіоти будуть думати, що з цим робити. Клас. Угу. Як її обійти, захистити? Ну, варіанти. Розумію. Ну, третій варіант. Куди вилітати буде цей літак? Я знаю, куди. Який це аеропорт. Я не хочу просто цього називати. Я не буду. Всі розуміють, про який аеропорт. Кому цікаво, почитайте, які аеропорти можна нас задіяти. Для цивільних, підкреслюю. Так, небезпеки. Для цивільних на аеропорту, який Україна відкриє для цивільних літаків. Небезпеки. Таке, о боже.
О, бог ти мій. Скупчення. Відразу це скупчення, відразу це. Ну, небезпеки зливатимуть інформацію. Небезпеки. З цим щось треба робити. Небезпеки прямі, реальні, серйозні. Тому я вважаю, що це не на часі, це не потрібно, але це планується і це будуть робити. Комусь жінка ось, жіноча енергія, комусь це цікаво. Не сидиться вдома, а жінкам можна кататись, катайтесь, куди хочете. Але не чіпайте аеропорти. На жаль, така ситуація. Ну, ідіоти і в Африці ідіоти.